Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про кошельок tonkeeper і про те, як з нього вивести свої кошти. Якщо ми отримаємо переказ в USDT, то ми не можемо вивести свої гроші, поки не зарядимо батарейки. Щоб зарядити батарейку, нам потрібно мати криптовалюту TON. Щоб мати криптовалюту TON, нам потрібно завести її зі сторони, тому що наші USDT в самому кошельку ми не можемо обміняти на криптовалюту TON. Тут є кнопка «Обмінять». Якщо ми виберемо, скільки ми хочемо віддати USDT, скільки ми хочемо отримати тон, у нас буде надпись «Недостаточно средств». Даже якщо у нас них буде достаточно. У мене було достаточно, але все одно не писало, що них недостаточно. І так. Тому використовуємо спосіб переводу із інших кошельків. Якщо у нас є кошельок тон, ми жмемо «Получить», копіруємо адрес і переводимо з іншого кошелька на свій. Як бачите, у мене було получено 1.1 тонна, було потрачено 0,72 тонна, 0,72 тонна я потратив на заряд батарейки. Коли у нас є тони, ми заряджаємо батарейку. Зарядіть батарейку за 0,72 тонна я зарядив на 250 зарядів. Із цих 250 зарядів у мене є 31 заряд на даний момент. Всі інші заряди пішли на те, щоб переказати 16.68 USDT на інший кошельок. Це у нас виходить більше 20 зарядів батарейки прийшлось потратити на те, щоб переказати цю суму. Тобто приблизно 2 долара комісії на переказі суми в 16.68 USDT. Багато це чи мало, судіть самі. На мою думку, це дуже висока комісія. Також перевести тони. Якщо нам потрібна така мала сума, як 1.1 тонна чи 2 тона, 3 тона, для того, щоб вивести наші USDT, це також сума дуже мала, щоб неї завести дуже часто. Тому я вам хочу дати можливість скористатись моїми послугами по поповненню кошелька тон. Якщо вам потрібна допомога з тим, щоб поповнити баланс на tonkeeper в тонах, ви можете звернутися до мене, я вам переведу будь-яку суму від 1 тон. Комісія буде велика, зразу скажу, бо мені для того, щоб поповнити на 1,1 тон, теж прийшлося віддати велику суму. Но я поповню, ви хоча б зможете забрати свої USDT, якщо ви попали в таку саму ситуацію, як я, коли я кошти перевів, а вивести їх просто нереально.
Бо ситуація, чесно скажу, попахує розводняком. Для того, щоб вивести гроші, треба закинути ще гроші. Дивився інших авторів на YouTube, які прямим текстом говорять, що USDT можна поміняти на тон в самому кошельку Tonkeeper. Ні, не можна. Не міняється. На 29 июня в проміжутку між 14:22 і 21 годиною функція «поміняти» точно не працювала. Якщо у вас працює, то вам повезло. Якщо вам потрібна допомога з тим, щоб поповнити баланс в тонах, так звертайтеся, я прийму оплату в гривні, а переведу вам в тонах. Курс уточняйте в момент поповнення, бо, як бачите, він нестабільний, зараз росте в тонах. Може, в інший момент буде падати. Контактна інформація буде на екрані. Допоможу по можливості. Гарного вам дня, поменше комісій, побільше грошей. Пока-пока.